Цей рецепт буде про такий спосіб враження, як ударне ядро. Ударне ядро — це спеціалізований боєприпас, який формується на відстані, але на відміну від кумулятивного боєприпасу, він, воно буде найбільш ефективно, навпаки, на відстані метрів десять, двадцять, сорок. Що для цього треба? Ми обираємо F P V дрон, обираємо фіксовану камеру, щось типу такого, обираємо один боєприпас, ударне ядро, обираємо обов'язково плату детонації. Ось тут має бути ударне ядро, тут має бути плата детонації. І також, що нам буде дуже бажано, це візуалізація враження. Тоді в нас буде промальована траєкторія того, як буде літити ударне ядро. Ми тиснемо на старт, створюємо місію, ставимо танк нерухомий, який треба буде вразити. І так, нам треба поставити обов'язково канал керування на бомбу. Це має бути на три позиції. Це у нас Disarm, це у нас Arm. І якби це було сто відсотків, то це буде повітряна детонація, тобто миттєва детонація. Ось це нам дуже важливо для того, щоб успішно вражати ударним ядром, оскільки ми будемо вражати це в повітрі, а не від контакту. І також бажано мати flight mode, щоб була можливість переходити в angle. Ми запускаємо наш дрон. Ось, знаходимо нашу ціль. І зараз ми будемо її вражати. Вражати ударним ядром не дуже зручно, оскільки а, воно буде літити рівно вперед. І ми, відповідно, маємо тримати ціль рівно попереду, тобто рівно по нашому курсору, тобто, щоб її успішно вразити. І маємо це робити на відстані метрів двадцять-тридцять. Ну, наприклад, я спробую це зараз зробити. Ось вразити танк в корму. Ось ми його б'ємо. Ось, і видно, як воно прилетіло. Тобто тут в нас було, а там, де воно не сформоване, а те, що далі, там, де воно вже сформоване і повноцінно має повну пробивну спроможність. Ну, але видно, що тим не менш цього не вистачило для того, щоб пробити танк під цим кутом в цьому випадку.